Підтримай українське, постав лайк та підпишись. Привіт, привіт, моя люба, привіт, моя дорогесенька. Вітаю тебе знову в нашому кримінальному світі, на нашій планеті. Там з тобою, як завжди, пані Світлана, кримінальний експерт, астролог, нумеролог, уролог і просто красива жінка. Да, ти мене вибач, я брови не намалювала, бо вчора в мене була пластична, пластична, господи, пластична операція, яка мені допомогла. І мені лікар сказав, все, що зв'язано з чолом і бровами, нічого не робить. Ось так. Тому без брів, без брів. Кавка, кавка вже налита з Макдональдса. З доставки, з доставки Макдональдс, все як ми любимо, дуже смачна. Кавуся, мені Макдональдс уже винний мільйон грошей, бо я постійно їх рекламую. Да, хоч би рекламу, хоч би раз у мене замовили, да? Твоя кава за тобою. Бо вже такий осінній вайб, осінній вайб. Нам треба пити теплу каву, вже закінчили сезон ice coffee. Коротше, розповім тобі сьогодні історію, яка трапилась не так давно, два роки назад. Да? Я сиділа на берегу в відпустці океана в Португалії, пила собі кофе, кофе, кавку пила. Дзвонить мені телефон і кажуть: Світлана, негайно приїжджайте в Америку, без вас діла не буде, кіна не буде. Ви нам потрібні, бо ви сама найкраща, сама золота і так далі. Да? Да. Я думаю, ну і кави не дадуть тобі попить, понімаєш? Ну що мені робити? Прийдеться летіть в Америку. Раз без мене нічого не можуть вирішити. Да. До речі, якщо ти хочеш пригостити мене кавою, ссылка буде в описі цього відео. Лінк на BuyMeCoffee від одного долара від сорока гривень. Якщо тобі не зручно через BuyMeCoffee, там буде ссылка, лінк на іншу платформу від нуль п'ятнадцять євроцентів. Допоможи пані Світлані і кримінальній її кар'єрі прожити. Бо сама знаєш, яка зарплата у криміналіста ніяка. Да? І ти мені даже не написала, що друга ссылка на нуль п'ятнадцять євроцентів була неактивна. Була неактивна, а не сказала ти мені, тому що ти навіть не збиралась пригощати мене кавою. Ну все, все активне, тому я жду від тебе, чекаю від тебе кавку. Коротше, прилітаю я в цю Америку. Да? Отож питаю, що як. Я не знаю, ти чуєш чи не чуєш оцю музику. У мене сусіди дискотеку, дискотеку устроїли, понимаєш? Ну мають право, мають право. До тихої години ще кучу часу.
У нас зараз дев'ять ранку, та мають вони право, але все рівно не по-християнськи, не по-божськи. Не мають Бога в серці. Отак. Прилітаю я в цю Америку і розповідаю. Обична сім'я, звичайна сім'я. Чоловік, жінка і мала дитина. Дитина така неприємна. Я нічого не маю проти рижих людей. Я, я сам, сама е, трішечки риша, але дітей рижих я не люблю. Взагалі мене діти дратують. Але це таке. От коли риша людина підростає, тоді мені дуже подобається, дуже подобається, коли вже дорослі ем, ці риси обличчя. А в дитинстві ні, мене роздражає прям все. Обична сім'я, дитина, якій було чотири роки, гуляла на подвір'ї. Да? Батько зайшов в будинок, попісять, покакать, не знаю, води попить. Вернувся, дитини нема, нема дитини. Через дві години дзвонять вони до моїх колег, кажуть, що дитина пропала, п'яте, десяте, вони приїжджають, я приїхала першим рейсом теж. Ну, роблю пошуки, пошуки на подвір'ї, в будинку. І виходить, що поліцію викликали тільки через дві години, це по-перше, по-друге, це навіть не були батьки, а тільки сусіди. Що робив батько, невідомо через ці, ці дві години. Містечко невелике було. Ми почали шукати, а біля е, дому їхнього був такий ліс. Ну як це не був ліс? В документах це написано, що це великий, страшний ліс. Ну, американці вони люблять перебільшувати, та, вони ж оце все люблять. Містичне, оце все, понімаєш? Це був звичайний парк. Як на мене, як на мене, звичайний парк. В Україні ще більші парки є. І ніхто їх не називає лісами грі... грімучими, та? Ось так. Ми почали шукати цей ліс, і почався величезний шторм. Ну, подзвонив капітан, каже, все, закриваємо контору, пошуків ми сьогодні вже робити не будемо, ну, тому що небезпечно, небезпечно. Шторм був два дні, ну якби логічно, що якщо заборонили шукати дорослим людям, то дитина, напевно, не, не вижила б. Ну, треба ж робити вид перед батьками, що ми шукаємо. Невдобно ж сказати, що слухайте, ми забиваємо, ваша дитина вмерла. Невдобно. Починаємо шукати. Шукаємо, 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 і на другий день я знаходжу цього хлопчика під деревиною. Грязний, чумазий, непонятно який. Забираю ж його, привожу до батьків. Ну і питаємо же ж, що ж воно трапилось, що ж було. Ну, дитина каже, Що за його вкрав лісний дух, і лісний дух за ним там наглядав п'ятдесяте, бо ту фотографію, яку нам показали батьки, і ту дитину, яку ми знайшли, тобто риси обличчя були подібні, но ніби це дві різні людини взагалі. Плюс до того, ту одежу, на яку вказали батьки, їй не було, цієї одежі не було на цій дитині. Вона була вдіта в якусь піжаму і в подрані носки замість е, взуття. Ну і він казав, що типа за ним е, спостерігав, тобто е, піклувався за ним лісний дух. Ну я думаю, зразу знаєш, що його вкрав якийсь маньяк, непонятно хто, і отак налякав дитину, залякав дитину, щоб вона оце придумала якусь ерунду, да? В общем, короче, віддали дитину батькам, і через пару днів дзвонить до мене мамаша і каже, кого ви мені привезли, це не моя дитина. Цей хлопчик взагалі не пам'ятає, що було два тижні назад. В його лексиконі з'являються інші якісь слова, яких не було до того. І взагалі поведінка інша. Ми робимо ДНК-тест. І Д Н К показує, що це дві різні людини взагалі. І так як казала, що це американці, вони ж люблять це містичне, оце хорори, от це все, поняла? Почався а, цей слух, слух пішов, що в цьому містечку живе потвора, така, поняла, як вурдалака, перевертень, перевертень. Я забула, як воно називається, скінівок, по-моєму, скінівок чи скінівалк. Короче, що ходяча, ходяча шкіра, а так воно якось переводиться. Що ніби оцей дух, перевертень, може е, видавати різні звуки, наприклад, дитина, яка плаче, коли ти до неї е, наближаєшся, цей перевертень на тебе накидається, знімає з тебе шкіру і якби е, одягає твою шкіру на себе. Тобто візуально він становиться тобою, але твій характер, твої повадки і все остальне він не може взяти, тому що, ну, у нього є свій характер. Це інша істота, але візуально вона буде дуже схожа на тебе. Нашими, коротше, в цьому, типа, селі, маленькому містечку, оце почали оці плітки. Я спочатку, коли б отримала оці Д Н К-тести, дійсно думаю, та невже, невже, я в містику вірю, вірю і думаю, боже, щас буду дзвонить режисерам Нетфлікса. Наконец-то Світлана стане багатою, її пригласять на головну роль в якийсь детективний серіал, або оце буде Е, документалочку знімати, да? Світлана золотиться і буде звіздою Голлівуда. Да? Ну, здоровий глузд взяв верх, да? Здоровий глузд, хоча в мене його нема, але на той момент був, да? Я почала мислити логічно, що ж могло трапитись. Я пішла, поговорила з сусідами, поговорила з усіма, хто проживав в цьому містечку. І виходить, що ту, то фото, яке дали нам батьки, воно зроблено, коли дитині було півтора року. А дитині зараз чотири. На той момент я думала, що чотири. А вийшло, що йому три. Батьки самі не знали, скільки років їхній дитині. Отакі батьки. Понятно? І в итогі батько просто любив прибухнуть. У них були дуже великі скандали з матінкою, з матушкою, що він бухає. І коли матушка була на роботі, він собі підбухував віскарік. Поняла? Ну, щоб не було скандалів. Дитину оставив на подвір'ї, сам пішов бухать. І дитина просто пішла в цей парк. Сама. Там загубилась і там осталась. Сусіди також підтвердили, що це піжами і оці носки. Це в тому, в чим він був вдягнений, коли зник. Та просто батьки кончені. А роздули, я дивилась всі доку... ці, господи, як вони називаються, документи в різних країн, бо це таке було гучне, гучна подія. Всі роздувають оцю містичну подію про цю вурдалаку і п'яте десяте, насправді ні. Якщо ти спитаєш, а про Д Н К-тест, це просто наша лабораторія облажалась, ну буває таке. Буває таке, ми всі живі люди можемо напутати. Другий раз, коли ми зробили генетичний е, аналіз, все було вірно, все було нормально. Но матір вже пройшло, виходить, два роки і дитині п'ять. Мати до сих пір каже, що це не її дитина, це вурдалака оцей. Там. І що, коли ми вже робили другу, другу, другу експертизу, що вурдалака просто вже перейняв генетичні, генетичні якимсь там е, неймовірним образом перейняв це всі генетичні, генетику, коротше, поняла дитини. Значить, коротше, я хлопчику не заздрю, якщо його мати таке каже, ти немає дитина, ти вурдалака, то привіт, мальчик, у психіатра, коли ти станеш підлітком або більш дорослому віці. Да? Ось така у нас була з тобою містична, не містична історія.
Я ж так як тобі кажу, я вірю в містику, але в, в це, про вурдалаку, іменно в цій історії я в це не вірю. Тому що ще все дуже логічно закінчилось. А, а матушка просто може якась м- фанатка релігійна, наприклад, або дуже якась така людина, яка приймає все близько до серця. Така була у нас з тобою історія. Кавусю, кавусю смачненьку з Макдональдса, ребристу. Ми з тобою добиваємо вже. Нам було дуже з тобою смачно, корисно. Я маю надію, що тобі сподобалось, мені сподобалось, звичайно. Якщо ти хочеш пригостити мене кавою, лінк буде в описі під цим відео на BuyMeCoffee від сорока гривень, від одного долара, якщо тобі незручно через BuyMeCoffee. Лінк на іншу платформу, де лінк вже активний, активний, від нуль п'ятнадцять євроцентів. Пригости свою кримінальну експертку кавою. На сьогодні це все. З тобою була е- кримінолог, астролог, уролог і просто красива жінка пані Світлана. Отут, отут, або отут десь, поняла, десь отут будуть папки з моїми кримінальними іншими історіями і рольовими іграми. Коли в мене хватає біполярка, я забуваю, що я пані Світлана, я ось знімаю рольові ігри, поняла? Тоже дуже цікаво і корисно. Подивись, запрошую тебе до перегляду. Все, бувай, до наступної кримінальної історії. Ти, дівчинка, доросла, розберешся. Все, пока, цілую. Бувай.